Готувалися до марафону дві тисячі десять ретельно, як учасники, так і організатори. Передбачали несприятливі погодні умови, адже метеорологи прогнозували дощі та низьку температуру. Втім, завзятих туристів цим не злякати. Суботнього ранку вже о восьмій годині, бажаючи випробувати себе у боротьбі з водною стихією, зібралися біля туристичного клубу «Меркурій». Остання перевірка екіпажів і урочисте привітання від обласної та міської влади.
Хочу привітати вас на Вінниччині, на чудовій річці Південний Буг і побажати вам перемоги. Ці змагання ми проводимо в пам'яті Олександра Квятковського.
Стартували учасники з місцевого пляжу «Спартак». Кінцевою ж зупинкою був Сокілець. В екстремальну мандрівку вирушили близько півсотні екіпажів. Змагалися за звання найкращих сто п'ятдесят дев'ять учасників, шестеро з них представниці прекрасної половини людства. Кожен з них очікував на свою порцію емоцій.
сто километров на веслах — это, это бомба.
Це для мене захоплення. Ну, як вам сказати, це, мабуть, перша гонка навесні, це як тренування.
Ежегодно ходим. Впечатление хорошее, когда дождь, когда ветер. Мы рассчитываем на участие.
Окрім цього, мета такого заходу – популяризація активного способу відпочинку, а ще виховання дбайливого ставлення до природи. Тому щодень на території наметового містечка, де на спортсменів чекали групи підтримки, проводилися роботи з прибирання.
Екологічний, такий екологічний захід – це збір, розчистка, розчистка пляжа місцевого. Кожен рік ми робимо.
Відкритий кубок Вінницької області з техніки водного туризму тривав два дні. На нього, крім постійних місцевих учасників, завітали гості з Києва, а також Київської, Львівської, Харківської та Волинської областей. Четвертий рік поспіль на змагання приїздять учасники з Молдови. Як стверджує керівник обласного центру «Спорт для всіх» Володимир Микитович, з такою кількістю охочих взяти участь у наших перегонах можна претендувати на вище звання.
Ми намагаємося, щоб ці змагання набули статусу всеукраїнського.
Переночувавши в наметовому містечку в Тиврові, спортсмени розпочали другу частину змагань. Долають основний поріг, що називають Київським, у селі Воробіївка. Потім каскад Печерських порогів і довгоочікувана фінішна у Сокільці. Цей подільський маршрут вважається досить складний. Його навіть порівнюють з важкими проходами гірських карпатських рік. Подолавши сто кілометрів небезпечного шляху, щасливчиками таки водного ралі стали команда з Києва, повний привід, серед катамаранів четвірка, серед катамаранів двійка команда Білоцерківської федерації спортивного туризму. Серед байдарок перше місце отримали гості з Молдови. Перемогу категорії каяків отримала команда під назвою «Пелікан-три» з Києва.